Так, вчора Чорний комітет провів акцію, як ви виразилися, проти лицемірства Наталії Королевської. І от, власне, Богдан пояснив, для чого ви проводили цю акцію, яка мета акції?
Ну так, це було показати, що Наталя Королевська, а в народі, яку називають Наталя Колорадська, просто банально зараз піариться тим, що нібито вона допомагає жителям Східної України. Насправді вона говорить, що вона відправляє там надзвичайно величезну гуманітарну допомогу, а в цих ящиках, які ми мали змогу подивитися, ці ящики були напівпорожні. Тобто там лежало якийсь кілограм борошна, пара консерв і якийсь маленький пакетик з макаронами.
Ну от для, для ЗМІ, які ви розповсюджували в прес-релізі, ви повідомляли про те, що це була допомога, яку Наталія Королевська надсилала до, для Юго-Востока. Тобто, я так розумію, ви мали на увазі, що вона допомагає сепаратистам. Так все-таки вона допо-, цю допомогу, ця допомога назначалася для сепаратистів чи для людей, які потерпіли від військових дій, які проводяться зараз, які які зараз відбуваються на сході України?
Я переконаний, е, я переконаний, що ніяка реальна допомога ніяким людям на Сході не дійде. Тому що це звичайний піар, і це піар, зовнішня картинка, яку вона хоче подати. Наталя Королевська безпосередньо винна в тій ситуації, яка зараз відбулася на Сході. Вся її діяльність як міністра, вся її діяльність як політика сприяла тому, що зараз на Сході України відбувається війна. Коли вона була міністром соцполітики в уряді Азарова, вона обирала з цих самих жителів Донбасу, що і, і теж стала причиною цієї війни на Сході. А, а якщо вона так дбає про жителів Сходу України, то нехай допомагає перш за все нашим військовим. Тобто
А у вас є факти того, що вона не допомагає військовим?
вона не допомагає військовим принципово, вона про це сама заявляє. То, то, да, тобто вона говорить, що нібито вона хоче допомагати просто звичайним мирним жителям. А, так нехай допомагає військовим. У нас солдати бігають без, без броніків, без касок, без нічого. Це все, що надягнуто, це те, чим допомагають самі звичайні е, волонтери, які скидаються останніми грішми. Вона дуже багата людина. Вона дуже багато грошей накрала в бюджеті. Так нехай допомагає на завершення війни, яка, по суті, і почалася в тому числі і безпосередньо через її вину.
А як взагалі ви дізналися про те, що буде відсилатися така допомога? І, тобто, звідки ви дізнались про місце того, ну, про місце перебування їхнє, про цей груз і, ну, тобто, і як ви знали, куди прийти?
Це не було особливою таємницею, вона про це не анонсувала публічно, в принципі, але подібна інформація просто вже гуляла в мережі інтернет.
Ага.
І ми просто на неї зреагували.
Зрозуміло. А і ще у мене тоді буде одне питання е, з приводу, от що стосується, власне, Е, того ви теж вказуєте в прес-релізі про те, що допомогу ви перешкодили, не, не ну, перешкодили, перешкодили направленню цієї продукції, так все-таки ця допомога не надійшла чи надійшла?
На даний момент ця допомога нікуди не дійшла, бо я знаю, вона...
Тобто ви дійсно заблокували виїзд цієї продукції, цієї допомоги на схід?
Та, ну, та, ну, вона написала в себе а, в пості, Наталія Королевська, що допомога дійшла там мало не через годину після того, як відбулася ця акція. А, у мене багато знайомих і друзів зараз перебувають в Слов'янську, які воюють за, із сепаратистами колорадами, і вони запевняють, що їм ніяка допомога не приходила.
Тобто ви все-таки вважаєте, що ця допомога і не повинна бути, не повинна надійти цим людям?
Я вважаю, що перш за все допомога має йти для військових. А жителі Сходу України, я не маю до них жодних претензій, але коли виникла ситуація з сепаратизмом в Одесі чи в інших містах, народ піднявся і завалив цю проблему. Жителі Донбасу багато в чому сприяли тому, що почалася ця війна.
Добре, в мене,
Тому перш за все і першочергово мусимо допомагати саме військовим, а в другу чергу, звичайним людям.
в мене ще на кінець буде одне коротке питання тоді. От, власне, під час цієї сутички потерпіла ваша одна людина, вона буде писати заяву в міліцію?
Ми не сприймаємо ніякої офіційної бюрократії і ми не хочемо грати за правилами системи, яка проти нас воює. Тому ми не будемо писати.
Тобто після зміни системи ви не змінили відношення до системи?
Ні, ти що, в ніякому разі на ментов... по ментовських правилах ми працювати не будемо. І як спілкуватися із тими людьми, які заважають і від наших активістів, ми, в принципі, вирішимо надалі.
Зрозуміло, дякую.